Вітаю, друзі! перше листопада двадцять третій рік. Ми продовжуємо висадку винограду на зиму, на осінь. Тож для цього ми підготували яму. Яма в нас шістдесят на шістдесят приблизно. От, е, ділянка в мене тут дуже гарна, на всю глибину ями такий калірований чорнозем, тому можна додати просто мінерального добрива і без ніяких перегноїв. Хоч у мене заготовлений ось перегной із золою перемішаний, це я додаю в ями там, де глина. Тут, де чорна земля, просто я на низ додам трошки отака в мене мінеральне добриво, тукосуміш фосфорно-калійна, тому що восени нема сенсу вносити азотний. Азотне добриво, так як азот у нас легко рухомий в ґрунті, він весь до весни піде у підґрунтові шари. Ось його просто не буде, втрачені гроші. Так, по ямі зрозуміло, немає ніякої догми. Ми робимо все в залежності від тих умов, які у нас є. Треба перегной, додаємо перегной. Можна обійтися мінеральними, обходимося мінеральними. Правил таких немає. Одне єдине головне правило при посадці саджанця – це те, що корінням треба садити у яму. Ні в якому разі не навпаки. Ось. Тож, на цій ямі я просто додаю трошки мінерального на низ ями. Там приблизно стакан, півтора стакана. Сильно багато теж його не треба, щоб коріння не горіли. Давай. Потім от, верхній плодородний шар ґрунту ми засипаємо зверху. Робимо таку подушечку між добривом і, і нашим саджанцем, щоб вони не контактували коріння із добривом. Ось він там буде, це добриво з водою буде розчинятися і потихеньку буде під, підживлювати наш саджанець. Також всередині ями, для того, щоб краще розправилися у нас коріння по ямі, ми робимо такий посадкову, такий бугорочок, холмик, як його назвати, не знаю. Оця арматурина в мене встала, це у нас показує рівень землі. От, від рівня землі до п'ятки я залишаю десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Ну от наш саджанець приблизно отак. Раз, я відміряв, два. Оце буде сорок сантиметрів. Оце буде в мене десь тут поверхня землі. Трошки ми його утопляємо, щоб ці бруньки були нижче рівня землі. Чотири брунючки я оставляю, решта приріст зрізаю. Коріння освіжаю, такі, щоб по ямі їх розправити.
Ну от корінчики ми освіжимо зрізи. Дивимося, щоб були білі. Це біле, це признак того, що корінь живий у нас. Ну, хоча осінню вони всі живі, це треба весною більше дивитися. Ось ці я обріжу приблизно там до двадцяти сантиметрів. Хватило б і п'ятнадцять, і десять. Ну, у нас яма дозволяє, тому освіжаємо корінці. Ось такий буде у нас саджанець. Для посадки це більше, ніж достатньо. На дно ями я ложу одне драже, такий шарик. Це препарат від фірми Bayer, зветься Ініціатор. Він добре діє від шкідників, від личинок хруща там і другої нечисті, яка може пошкодити нам кореневу систему. Тож прямо в наш там посадочний бугорочок ми на п'ять-сім сантиметрів утоплюємо одне драже у цього препарату, яке буде слугувати нам захистом від шкідників. Ну от так драже беремо і в посадочний холмик просто тільки раз і втопили. От, все, достатньо. Воно буде там собі водичкою розмокати і буде захищати наш саджанець. Ну ось так виставляємо наш саджанець для того, щоб розправити його на, на бугорочку по кругу ями. Ну і коріння будуть трошки так е, вниз, донизу, щоб коріння були не завернуті. І таким способом ми присипаємо коріння і весь саджанець. Для того, щоб корінці більш розправилися, я так беру вже після того, як присипав, трошечки його отак підсмикну на пару сантиметрів. Так коріння раз і випрямляться трошки більше вниз. Продовжуємо роботу по засипанню саджанця. На десять-п'ятнадцять сантиметрів коріння вже в нас загорнуте землею. Можна ще трошки додати мінеральних добрив. Небагато там, щоб без фанатізму. сто грам, я думаю, буде достатньо. Все одно коріння там покинуть посадочну яму через рік, ну а на перший рік йому цього хватить. На таку ямку заливаю я три-чотири двадцятилітрових відра води, шістдесят-вісімдесят літрів, подивимося, як вона буде пити. Я її не топчуся, не притоптую, ущільнюємо безпосередньо водичкою. І от у нас посаджений саджанець. Виходить, що у нас приріст десь заглублений на десять сантиметрів над, під землею, над рівнем землі. І приблизно на рівень землі там оставляю чотири-п'ять брунячок, я зрізаю приріст. Так. Все, посадка завершена. Тепер ми його позначимо це місце, де у нас є, і загорнемо на зиму вже зверху таку землі положимо десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Так він і буде зимувати. Ну, отак я позначу місце, де у нас саджанець, буде торчати така лозинка. Пригортаємо саджанець.
Отак він і буде зимувати. Позначили де. Якщо є ризик, що розгорнуть собаки чи лисиці цю ямку, то її можна накрити ящиком або ж там металевою сіткою. Ну, поки що так залишаю. От в яму, там, де важкий ґрунт, то зрозуміло, що ми його полегшуємо. І додаємо перегной із золою перемішаний. Ще трошки можна там пару відер додамо. Ось, достатньо. Ось у нас п'ятнадцять метрів між ділянками, а ця повністю глина, а там повністю чорнозем. От така у нас місцевість. Там чорнозем, там глина. Звісно, там, де глина, я засипаю там два-три відра е, перегною на дно ями, перемішаного із золою. І висаджую на таку подушку, плодородну подушку робимо. Далі все те саме. Також робимо прослоєчку із чорної плодородної землі. Ну а для того, щоб нам вода поступала до коріння, оцей верхній слой, що нижній слой, який там із глиною у нас, ми трошки облегчимо і чорноземом, і річковим піском. От, просто тоді ми перемішаємо і додамо. Ну, якби, як висновок можна сказати, що треба все робити відповідно до ваших умов. Немає такої догми, от є такий рецепт і треба. Ми робимо, дивимося, як хочемо. Головне, щоб саджанець ріс. Ну, от на важких ґрунтах все рівно у нас виходить так, що коренева система у чистому, в плодородному ґрунті, в чорноземі. Можна ще трошки сипнути мінеральних добрив зверху, але без фанатизму небагато. Нижній слой ґрунта ретельно так перемішуємо з пісочком, для того, щоб він був легший, проникніший. І засипаємо саджанець. І ще додаємо піску. І все те саме. Мішаємо з пісочком, засипаємо. Так у нас буде ґрунт проникніший і вода буде доходити до коріння. Нагадую, що п'ятка у нас від поверхні ґрунту на тридцять п'ять сантиметрів. Все, отак ми садимо. Не забуваємо познімати бірки, щоб нічого не заважало росту саджанця.